І так, привіт, YouTube! З вами Лєший, і сьогодні я хочу поговорити про EDC ножі. Там в мене питали, чому ніхто з військових не говорить про Ontario rat. Це репліка від Ganzo, це репліка Paramilitary. Зараз нам прийдуть спеціалісти, скажуть, що в мене немає оригінальних ножів, тому я скажу, що це репліка Skif, вам з тамтої сторони видніше. Ну, сьогодні поговоримо про три ножі різного форм-фактору. Давайте почнемо з парамільки. Різ Paramilitary. Як би вам так показати. Акуратний, легенький різ. Різ нашого Ganzo. Трохи гірше, ніж парамільки. Можете бачити, це Paramilitary, це різ Ganzo. І давайте ж поріжемо нашим скіфом. Дивіться, наскільки він врізався. Це що стосується таких наших підводів. Що стосується якихось маленьких робіт. Заберемо Ganzo. Заберемо парамількою. Парамільки ми маємо дуже тоненький кінчик, завдяки чому ми можемо навіть засверлитися, працювати ним як шилом. От, щоб ви розуміли. І нашим скіфом, так. Для чого ці всі маніпуляції? Для чого ці всі... Скіф, до речі, сверлить досить погано, бо має такий досить грубий кінчик. От, щоб ви розуміли, кінчик нашого скіфа. Навіть, мені здається, тут ще грубший. Посередині у нас Ganzo, копія нашої Ontario rat і найтонший кінчик в нашій парамільці. І чому Paramilitary? Мені здається, саме через оцей трьохсоставний клин, так, з різними системами заточки, десь ми можемо там при чистці картоплі там щось вирізати, десь ми можемо там нарізати картоплю. В нас він легко миється, легко чиститься, легко точиться, так, і ну, особисто для мене це такий невеличкий ніж, з яким нормально працювати в таких польових умовах, який можна швидко достати, відкрити одною рукою, щось зробити і заховати назад. Що стосується нашого Онтаріо.
Ну, знову ж таки, це не Онтаріо, це Ganzo. Замок у нас тут Axis. Багато там прихильників Axis. Він теж досить такий відкритий, досить легко його чистити, але, ну, мені Axis не зайшов. Маємо кліпсу. Я маю вже там Paramilitary, так, з такою кліпсою глибокої посадки. Тут не глибока посадка і тут теж не досить глибока посадка. На скіфі ми закриваємо, теж прибираємо, легенько відкривається за фліпер. Комусь подобається фліпер, комусь подобається Spider Hole. Тут ми можемо теж відкрити за hole, за такий спеціальний. Не так зручно, як на нашій парамільці, але тим не менше можемо відкрити. І, ну, мені здається, Онтаріо це такий, ну, всі там репліки, не репліки, так, Онтаріо. У мене нема оригінальних ножів, навіть скіф у мене підробка китайська. Ну, вам з там того боку видніше. Чому Онтаріо? Він такий заїжджений, він вже досить довго продається. І на відміну від Spyderco, він, мені здається, не має, напевно, такої іменитості, не має такого якогось, ну, скажімо так, може, брендованості, якоїсь, може, пафосності, так, як в наших павучків. Але ця пафосність підтверджена рішеннями, ця пафосність і, ну, скажімо так, дуже велика продуманість цього дизайну. Тобто ми можемо перенести пальчик сюди для більш тонкої роботи, можемо заховатися за гардою. І на Онтаріо то тут так трошки, ну, трошки не камільфо то все робити, десь переносити кудись лезо, не така, можливо, продумана таке руків'я. І що стосується скіфа, скіф саме такий брутальний, скіф має теж різнопланову заточку, тут більш такі підрублячі, так, під якісь там такі, ну, скажімо так, ударні навантаження. Тобто, ну, Spyderco так вже зробити, ну, трошки складніше, бо він не такий тяжкий, як той скіф. Маємо тут фрейм з тим сухарем. І, ну, на даний час, коли мені не треба тягати на собі 700 кг спорядження, то скіф у мене зняв парамільку повністю з кишені. Тому що парамілька – це легенький підрізний ніж, скажімо так, який ви не відчуваєте. То скіф – це такий більш тяжкий ніж, який ви відчуваєте в себе на кишені. І, Ну, певно, Ganzo — це щось середнє між ними, тому що він тяжче, ніж парамілька, але легше, ніж наш Defender. Але, ну, так він і не зміг забрати в мене з кишені. Ним не так зручно різати, він взагалі не дуже зручна особисто для мене в нього руків'я. Досить така дивна заточка, мене ще цей шпиньок напрягає, тому що він десь нам обмежує наш різ. І саме, певно, через то якось в мене цей ніж не прижився. Він є, я його іноді користую, але, як бачите, мої ножі не мають обмежувачів при різі, тобто не тут, не тут шпенька немає. Тут таке більш агресивне, більш ломане лезо, тут досить прикольно ріже цей от наш, от саме оцей гачок, він досить прикольно розрізає якісь наші пакунки, досить прикольно залишає якісь порізи. Ну, і взагалі він мені просто більш якось так подобається. Щось з Ganzo у мене подружитися не вийшло. Тому таке сьогодні відео. Знову ж таки, якщо розподіляти по своїм таким забаганкам, скажімо так, то, напевно, цей з кліпсою глибокої посадки перший, цей без кліпси глибокої посадки другий, потім іде Defender. Це дуже легеньке, розумієте, в чому прикол? Ви коли тягаєте на собі спорядження, коли ви носите на собі автоматні магазини, коли ви носите на собі гранати, коли ви носите на собі підсумки, коли ви носите на собі аптечку, коли ви носите на собі там якийсь штурмовий рюкзак, вам хочеться зайве просто викинути. І такий легенький ніж на кишені, ну, це спасіння. Ну, ви намагаєтесь облегшити все, в тому числі там десь зіграти на вагі ножа, і облегшуєте свою амуніцію. І от саме через то, напевно, парамілька в мене займає перше місце. Друге місце Defender. Defender тяжкий, надійний ніж, але він, знову ж таки, це ніж більш для якихось робот, ну, не зовсім на передовій, скажімо так, і, ну, для цивільних, більш для цивільних, для поліцейських задач це такий досить прикольний, досить такий брутальний, досить таки цікавий ніж. Цікавий ніж, коли ви не залежите від ваги. Крисоподібні ножі. Це буде непоганий EDC-шник, якщо вам немає з чим порівнювати. Це буде досить непогане рішення на EDC. В цивільному, не в цивільному житті це буде досить. Я бачив досить багато Ontario rat на передку.
Навіть з напівсерейтором. Але особисто мені чомусь такий форм-фактор не зайшов. Такі в мене справи, такі в мене ножі. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Російській Федерації. До побачення, до нових зустрічей.